Куди-нікуди. Хить! Так, вітаю, вітаю. Летимо над хатою Вовчика. Так, я думаю, десь тут випасти. У нас є тут, та ти що, тут так багато автівок. Всі чорні. Всі модні, всі чорні. Малить малючка, да? Скоріш за все, що. Тут батяра, блядь. Заблудився. Так. Заблудший бот. У мене і з броні нічого. Так. Щось нічого і подарігеніться нема. Ну, поїхали. Поїхали тоді сюди. А ти ще що таке? О, блядь. Та ні, хлопче. Я потім. Погодь поки що мені. Мені нічим тебе бити, хлопче. Нічим. Вибачте, будь ласка, пане. Так, поїхали. Там є станція. О. О, нічого собі. Револьверчики, здрасте. Так. З револьверами ми не дружимо. Не дружимо. Все. Так що, от сюди. Ох, дайте вирігениться, курва єди, блядь. Сучі пси. Скотиняка. Дають то під'їстися нормально. Приходиться то. Вау! Що, нормально.
Так. Ха. У мене нова автівка, що ти хочеш? Нічого? Ну, значить, нічого і не получиш. Це very good. Так, окей. Реген є. Зараз ми станемо десь трошечки на висоті, якщо ти за мною їдеш. Угу. Судячи з усього, ти за мною не їдеш. Окей. Окей. Що це, що це? Так, ніби по мені ніхто не стріляє. Давай подивимось, що в нас тут є ще. Так, ну схоже, десь не в домі. Да? Схоже, десь на горі. Тож трошечки на гору під'їдемо. Воно, я бачу постріли. Тут я знизу їду, як це невдобно. Нікого і не видно. О, блядь, сучий пес. Хуйня, блядь, якась. Так, ну чуть-чуть підрегенчикс. Ну зараз почекаємо. Мене ніби нічого не подщемляє в цьому. О, ні, подщемляє. Хи. Якийсь. Так, там хтось настрілюється, розстрілюється. Добре. Треба зайняти трошки дальню дистанцію. О, автівочка така підгоріла. Так, от там гелічекс є. Ага. Кись. Що ти, малий? Малий. Малого ми побачили, добре. Що в нас ще тут є з такого цікавого? Бронюхи в нас ні про що. Ні про що. Протягнемо трохи сюди, щось там валяється таке. З нецікавого. О, йопаний бабай. Засіла миша там, глянь. Угу. Машину мені лопаша. Бере, бляха, і портить її. Що тобі? Так. Ага, воно там щось бігає. Ніби активненько бігає. Ага, вже й зайшло. Басран, блядь. Хутке яке, гля.
Так, ну тут будівлі повсюду, тобто десь можна до місточка, в принципі, по прямій туди чоргикать. Що це було? Шмурть якийсь. Да, попадаю я прям супер з першого разу. Вмієм, вмієм, практикуємо. Так, добре. Все, якась херня, блядь, летить. Де ти? Ага. За заборчиком сіла. Ну, добре. Не захотів тут до мене летіти. Хлопчуричок не захотів. Так, ну перчатки це супер. Халатик знайти би ще до них. Ще було б суперіще. Суперіще. Що ж, проїдемось поки що. Я думаю, що буде все ок. Кого ти, блядь, пінаєш? Хо. Чування, чування. О, це прикольний хлопчик. Уа! Так, щось незрозуміло, де ви, хто ви, блядь. Де хто з ким. Так, поїхали трошечки, від'їдемо. Треба, да, на реген. Запити це все діло. Так, окей, я в зоні, в зоні, в зоні. Ага, ага, блядь. Сучий пес. Так, ну добре, нам все одно треба вперед чоргикать. І отрегениться треба. Щас ми трошечки до кущика протягнемо, гляля. Так, щось зелена якась біжить.
Так, знову по мені воно якась херня, блядь. Угу. Та йоп твою, блядь, боляче. Боляче, то як? Як я обожнюю, коли мене в машині взривають. Ух. Ух. Ага. Ти гля, зайця погнали. Ха! Ти гля, з усіх сторін обложила. Хорош. Хорош, на льоту сюди. Да, пацан, тут нікуди, нікуди, нікуди. Хить! Ще раз на льоту. Сюди йди. Так, полетимо, полетимо. Трошечки вверх. Угу, ще зона. Ну, а нахер ще раз на льоту, блядь. Хорош, гарна гра, гарна.